Охраняв багатих людей. Сен-Тропе, може, якщо знаєш, ну, Лазурний берег Франції. Ну, там, ну, там, де всі ці Ніцца, Монако, ну, ті всі там, де збираються. М-м-м. І
Та, там же батальйон новий Монако, так?
Т Р О Монако, да, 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 є такі, є такий там серйозний.
Т Р О. Ти не думав туди?
Ні, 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 ні. Ну, то не мій рівень, трошки, то, звісно, вище, то ну, ми ще до цього рівня ми ще не дійшли. У мене воно як було? Літо я працюю в Сен-Тропе. Ну, як воно? Літом всі багаті їдуть туди, в Сен-Тропе. Там Сен-Тропе, Ніцца, Монако, ця вся лазурна хрень, грубо говоря. Зимою, що їм треба робити? Їхати кататися на лижах. Куди? В Куршавель. Ну, в ті краї. Я йду їх туди охороняти. Якраз же ж я тоді після Сен-Тропе я поїхав працювати, ну, в сторону Куршавеля. Ну і почалася війна, і з першого дня, як тільки війна почалася, єдине для мене було питання, куди мені йти, в Добробат чи в З С У. Потім я вже почав узнавати, і я вже попав в добровольчий батальйон.